Подивившись свій виступ збоку, Ігор Чепіль пошкрябався по потилиці і сказав: а що? Хіба не пора нашій передачі виходити на міжобласний або навіть міжнародний рівень? Що ти маєш на увазі? Запитали ми. Я маю на увазі, що смішні кавалки можна і за бугром знайти. Враховуючи те, що час нашої передачі не гумовий, будемо потихеньки закруглятися. До речі, щодо часу. Нагадався такий анекдот. Приходить українець до чукчі, пригостився чаєм, побув трошки і дивиться, в того на стіні величезна кувалда. Що це таке, запитує українець. Е, часи. Як часи? Ну, ти немножко чай, немножко моя жена, як це за їхніми законами. А потім часи. Попив той чаю, знову ж побув з дружиною, приходить, каже, якщо ти, чукча, не скажеш, що це за годинник, я, бігми Боже, ображуся і більше до тебе ніколи не прийду. Щас покажу, знімає кувалду три рази, по стіні як гуркне з того боку, ти такий сякий, вже третя година ночі, ти тут стукаєш. Бачиш, часи, три часа ночі.